Вітаю, друзі! Просто анекдот дня. Країна-бензоколонка купуватиме паливо за кордоном. Ну, просто гучні оплески. Паперовий тигр Путін знову всіх переграв, переграв, звісно, в лапках. Читаєш цю новину і просто очам не віриш, тому що країна, яка буквально сидить на діжці з нафтою, маючи одні з найбільших запасів у світі, країна, яка до повномасштабної війни була одним із ключових експортерів, тобто продавців не лише нафти, а й нафтопродуктів, тобто заливала бензином і свій ринок, і навколишні. Так от ця країна тепер по-жебрацьки простягає руку і просить милостиню: подайте сиротинушке Христа ради бензинчику. А я трохи далі про це детальніше розкажу, у кого ж бракує Кремль і чи це йому допоможе. Ну, а зараз про причини, тому що це причини приємні. Хто там казав, що українські удари дронами по російських НПЗ не принесуть результатів? Будь ласка, ось вам результати. До речі, один з останніх таких ударів відбувся буквально ось в середу, 1 жовтня, на Покрову. Благодатний вогонь зійшов у російському місті Ярославль. За традицією, це диво сталося на місцевому нафтопереробному заводі «Ярославнафтооргсинтез». Це один з найбільших НПЗ в РФ. Він у рейтингу займає 6-те місце, хоча деякі джерела вказують інколи, що займає він 5-те місце. Тобто потужний завод. Чому потужний? Тому що переробляє 15 мільйонів тонн нафти на рік. Осінтери вже ідентифікували, яка саме горить палає техніка ворожа. Мова про установку ВТ-6. А це установка вакуумної переробки мазуту. Цифра 6, ви вже в курсі, означає потужність. І в нашому випадку 6 мільйонів тонн мазуту на рік можна пропускати через цю установку на Ярославському НПЗ. Це, я вам скажу, дуже крута штука, я б навіть сказав магічна, майже рука Мідаса, бо ця установка в прямому сенсі перетворює копійчаний бруд на золото. Ну, дивіться, коли ви берете апельсин, щоб витиснути з нього сік, у вас залишаються відходи, так? Цедра, тобто шкірка апельсину. Насправді ж там теж є купа вітаміну С, але ми його звідти не добуваємо, тому що якось жувати апельсинову шкірку гірку не так приємно, як сік. Саме тому цедра відправляється в смітник.
Ще раз повторюся, як відходи. А тепер уявіть, що у вас є такий гаджет, який дозволить вам переробити від 30 до 50% цієї апельсинової шкірки на сік. Тобто це означає, що відходи, які ви раніше просто викидали в смітник, або за копійки там продавали бабусям на якесь варення чи косметологам на маски. Так от, це сміття, ці відходи, вони на очах перетворюються на золото, перетворюються на великі гроші. Так само з нафтою. Після її первинної переробки, коли нафту розділяють на фракції, тобто там бензин, газ, дизель і так далі, з кожної тонни нафти залишаються відходи від 20 до 40% мазуту. До речі, з арабської мазут так і перекладається відходи. Мазут не викидають, його використовують там і в промисловості, і от як паливо для суден, паливо для усіляких там котелень, теплоелектростанцій. Але це не товар широкого вжитку, і на ньому ви багато не заробите, да? Тому що якщо порівнювати з тим же бензином, мазут коштує в 4-5, а інколи ще більше разів менше за бензин. Тобто він значно дешевший. Але у вас, якщо є чарівний гаджет, вакуумна установка, ви берете цей мазут, який у вас залишився після первинної обробки нафти, ще раз проганяєте його через цю вакуумну установку і отримуєте газоль, з якого потім роблять різні компоненти для палива. Тобто ця установка дозволяє більш глибоко переробити нафту, зменшивши відсоток відходів, ну або, простими словами, витиснути з вашого апельсину всі соки, ну майже до останньої краплі. І саме така дуже важлива для кожного НПЗ установка згоріла на роботі в Ярославлі. Причому, коли я казав про благодатний вогонь, як диво, я не жартував, це офіційна версія місцевого губернатора, який тут хреститься, божиться, що українські дрони до цієї атаки жодного стосунку не мають, тобто не причетні. Вони, тобто, ну, якось сама загорілася ця вакуумна установка. Як сказав губернатор, пожежа має техногенний характер. Тобто щось сталося, а що він не каже або не знає, може слюсар якийсь покорив, да, поруч, ну, а може дійсно диво Господнє. Але от разом з тим майже 4 десятки одиниць пожежної техніки, понад 100 вогнеборців ліквідовували це диво, довелося їм ліквідовувати кілька годин, начебто пожежу загасили, ну, але, як ви розумієте, після такої пожежі ВТ-6, ну, якийсь час, який я сказати, звісно, не можу, але якийсь час працювати не буде, і обсяги переробки нафти на цьому НПЗ суттєво зменшаться, а значить, Ярославль і його НПЗ приєднуються до флешмобу загальноросійського, підкинувши своїх дровішек в багаття паливної кризи, яка все більше накриває Росію. І про це вже прямо пише не якесь там західне чи ліберальне російське видання, про це прямо пише на 100% кремлівське видання «Комерсант». Цитую. Дефіцит бензину в Росії у вересні один із учасників ринку оцінює в 400 тисяч тонн зі стандартних щомісячних поставок у 2 мільйони тонн, тобто приблизно в 20%. Іншими словами, друзі, за місяць, як нам розповідає «Комерсант», якщо йому вірити, російські автомобілісти споживають 2 мільйони тонн бензинів. І ось після ударів українських дронів у них утворилася на ринку дірка 20%, мінус 20% бензину, тобто мінус 400 тисяч тонн. Але ну, да, те, що п'яту частину ринку підсушили саме українські дрони, кремлівські пропагандисти, звісно, не пишуть. Автори ці і творці російської новомови, всіх цих перлів від'ємного наступу, жесту доброї волі, хлопков, да, що там що у них було, перегрупування на більш вигідні позиції. Так от вони вигадали новий перл, як от замаскувати дефіцит бюджету, який виник через удари українських дронів, не розказуючи про удари українських дронів. Цитую «Комерсант» далі. Співрозмовник пояснює це, тобто дефіцит бензину, позаплановими ремонтами на установках первинної переробки нафти на кількох великих заводах. Тобто якийсь середньостатистичний росіянин, якийсь там, не знаю, Ваня, <laughs> відкриває газету «Комерсант» і дізнається, що, виявляється, да, таки в країні дупа з бензином. І ця дупа виникла, тому що власники якихось великих заводів, ці жирні засранці, вибачте, кровосісі, от просто чомусь зненацька вирішили влаштувати на цих заводах позапланові ремонтні роботи. А чому вони вирішили це зробити? Причому ще й синхронно, да, бо це ж не один завод. Ну, не вашого розуму справа, наче, якби так їм промовляє «Комерсант». Здогадайтесь самі, може це там ретроградний Меркурій чи магнітні бурі, а ось ці власники заводів забули вдягнути шапочки із фольги. Але що цікаво, кремлівські медіа Вони ж вже не просто визнають, що ситуація дуже погана. Вони навіть окреслюють, називають параметри цієї кризи, що російському ринку за підсумками вересня вже не вистачає 20% місячного споживання. Я, до речі, впевнений, що це ще занижені цифри, ну, тому що кремлівська пропаганда завжди бреше, пом'якшує, скажімо так, удар. Да? Ну, навіть якщо розглядати, що вони втратили мінімум 20% у вересні, це все одно потужний удар. І що більш важливо, Кремль визнає, що самостійно не може впоратися з наслідками цього удару. Тобто країна-бензоколонка не може виробляти бензин. Нема потужностей. Як ми це бачимо, чому ми це робимо такий висновок? Тому що у вівторок Євроазійська економічна комісія, це такий керуючий орган колишнього там цього митного союзу, де головну роль, звісно, грає Москва. Так от, ця комісія ухвалила рішення про нульові ввізні мита на бензин, дизель, пальне для літаків. Розшифровую це рішення. Це рішення дозволить Росії купувати все вище озвучене, тобто пальне, за привабливою для себе ціною у інших членів цієї організації, таких як Казахстан, Білорусь, Вірменія та Киргизстан. І ви знаєте, оця новина, що Росія буде купувати бензин у якогось Киргизстану, ну вона, вибачте, вже рве буквально пукани у Z-пропагандистів, у всіх кремлівських ватників, ну у них просто це не вкладається в голові. Ну от як? Як? Ми велика імперія, да? Ми купаємося в нафті, причому буквально купаємося в нафті, і ми не можемо зробити собі бензину, і мусимо тепер купувати бензин у якихось там киргизів чи вірмен. Вони там більш зневажливо називають представників цих країн, я просто не буду повторювати. Ну, але очевидно, що цього бензину, який вони збираються купувати у киргизів та вірменів, все одно буде замало, тому що цей фінт вухами клянчити бензин за кордоном Москва хоче повторити не лише з колишніми республіками СРСР, зі своїми нинішніми партнерами по цьому Євразійському економічному союзу, а й з іншими країнами. Хочу повторити цей фінт вухами, цитую далі «Комерсант».
Віце-прем'єр Олександр Новак запропонував обнулити ввізне мито на імпорт бензину з Китаю, Південної Кореї та Сингапуру. Це випливає з його звернення до прем'єр-міністра Михайла Мішустіна, з яким ознайомився «Комерсант». І це просто, знаєте, ну, як мінімум смішно. Тому що це той самий Новак, який буквально тиждень тому, та навіть менше, днів 5 ще тому, ну окей, тиждень тому він, як кажуть, рвав на собі рубаху, клявся, божився, що проблем з бензином на Росії немає, а є, як він тоді казав, невеличкий дефіцит. Але хвилюватися немає причин, тому що у нас там повно запасів, ми все розрулюємо, все буде ок. І ось тепер цей самий Новак пише Мішустіну, прем'єр-міністру Росії, що казахського там чи вірменського бензину нам не вистачить, треба кланятися в ніжки ще Китаю, Південній Кореї та Сингапуру. Ну і ось ми бачимо, ще раз вкотре ми бачимо, переконуємося, що путінські чиновники, вони завжди брешуть. І у цій брехні з Новаком от тут може посперечатися цього тижня, точніше не посперечатися, а позмагатися кримський відомий гоблін Аксенов, бо цей самопроголошений прем'єр-міністр анексованого Криму ще в серпні буквально ось переконував, що немає теж причин для паніки, ситуація з бензином на півострові стабілізується, він називав чітку дату, через місяць. І взагалі, чого ви ниєте, бензин на заправках є. Хоча бензину вже на заправках не було на деяких були велетенські черги, ми всі бачили цю картинку. Вже з'явилися талони, але Гоблін сказав, от все місяць і все буде ок. Минає цей місяць, <laughs> ситуація не змінилася. Аксенов дістає ту саму платівку, вмикає, правда, тепер він каже, що ситуація виправиться вже не через місяць, а за 2 тижні. Ну окей, всі чекають, <laughs> минає 2 тижні, і ось в понеділок, 29 вересня, кримський гауляйтер пише на своїй сторінці у соцмережах. З сьогоднішнього дня, тобто 29 вересня, запроваджується обмеження на обсяг продажу палива не більше 30 літрів в одні руки. Тобто той самий Аксенов, який обіцяв за місяць. Криза мінет попіже, да, як казав один український колишній політичний діяч, що все він розрулить, все виправить. <laughs> 30 літрів в одні руки.
Аксенов обещал бензин, но с ним полная жопа. Сейчас в Крыму тяжело купить за наличные. Кто приезжает, сразу берите талоны на бензин. Вот так.
Да пошла банкомат искать. Что у вас тут, я не могу понять. Что за жизнь такая? Что это? Вот они, талончики по 10 литров. Пошла обменивать.
Хоча при цьому <coughs> він продовжує заливати тут всім, вішати локшину на вуха, ну, але вже без якихось там термінів кінцевих виконання цих казок, коли ці казки стануть життям. Цитую ще один пост Аксьонова. Розуміння є, що робити. Ситуацію ми точно подолаємо. Ми знайшли точний варіант рішення. До кінця тижня сформулюємо та доповімо главі держави. У нас все вийде. <laughs> Та нічого у вас не вийде. Тому що, знаєш, ну як може у вас вийти те, що ви не контролюєте? Ну що ми бачимо? Фактично Аксенов каже, да, ура! Ми отут от з товаришами посовіщались і знайшли чарівні боби. Але ми вам їх не покажемо, тому що ми їх тут до кінця тижня будемо фасувати, в таку гарну обгортку загорнемо і відправимо товаришу Путіну в Москву. А він же там якби буде правильне рішення ухвалювати. Що це за чарівні боби? На яке ж диво все-таки розраховує Аксьонов? Ну, от відповідь я озвучив трохи вище. А це Аксьонов, як і всі, хто там зараз і на окупованих територіях України, і в самій Росії зіткнувся з дефіцитом бюджету. Так от вони чекають на диво, яке називається поставки імпортного бензину в країну бензоколонку. З Казахстану, Киргизстану, Вірменії, ну а потім вже, тому що рішення ще поки що, принаймні станом на зараз, не ухвалено, з Китаю, Південної Кореї і Сингапуру. Перші поставки цього імпортного бензину в Росію, <laughs> промовляю, не вірю, що таке кажу, Росія купуватиме бензин. Так от, перші поставки почнуться десь наприкінці наступного тижня, або наприкінці наступного тижня якраз і обнуляться ці мита ввізні на пальне для країн-членів Євразійського економічного союзу. Чи врятує це російський ринок? Чи допоможе це Москві? Ну, давайте не будемо займатися шапкозакидництвом. Я думаю, що не одразу, але з часом, очевидно, дефіцит бензину на Росії, ну, якщо не зникне, то стане меншим.
В короткостроковій перспективі для Кремля це, звісно, хороша новина. Ну, але ми ж знаємо, що у кожної медалі є дві сторони. І якщо це хороша, то давайте перегорнемо на інший бік і подивимося, що там, а там не дуже хороші новини для Москви. Я б навіть сказав, з того боку негативні наслідки такого рішення, тобто обнулення ввізних мит на паливо. Тому що, дивіться, якщо ви щойно брали з когось гроші, да, а тепер ви від цих грошей відмовляєтеся, то ви на цю суму біднієте. Іншими словами, якщо Росія не буде отримувати мита, да, то в російський бюджет недоотримує якусь чималу суму грошей. А російський бюджет, я нагадаю, дірявий і так, і без цього. А ще Росії тепер доведеться витрачати дефіцитні долари на купівлю імпортного палива і, ну, найдешевшого палива, так? А ці гроші, вони б могли залишитися в країні, вони б могли, ну, якось пустити їх на допомогу російській економіці, яка вже на ладан дише. Але тепер Росія з російської економіки виймає ці гроші і своїми ручками білими передає в економіки інших країн, таким чином розвиваючи нафтову галузь Казахстану, вкладаючись мимоволі там Вірменії, Киргизстану, в перспективі Китаю і так далі. Тобто платить свої гроші комусь. І таким чином, друзі, все це додатковий тиск згодом становитиме на російську економіку. Ще раз, російська економіка вже зараз, вона нагадує такого хворого на милицях, да? Який вже сам, там, йому важко пересуватися, вже не йде мова про те, щоб кудись бігти, тобто якісь милиці ще підтримує. І от Росія фактично, вона ці милиці <laughs> ще й забирає у цього хворого, да? Тому що віддає гроші іншим. Треба ці милиці віддати комусь іншому. І найголовніше, кремлівські розрахунки перекрити дефіцит бензину на внутрішньому ринку Росії імпортом. Вони ж не враховують подальших ударів українських дронів. Це вони зараз, да, порахували, що от їм треба звернутися туди, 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 щоб закрити дірку на внутрішньому ринку. Ще раз, ця дірка 20%. А якщо ця дірка буде збільшуватися, а вона ж буде збільшуватися, до ворожки не ходи, ну, тому що от 1 жовтня ми буквально бачимо яскраве підтвердження цим прогнозам. Прилетіло в один з найбільших НПЗ в Росії у Ярославлі.
Ну і дивіться, на тлі всього цього, да, що Москва втрачає гроші, вона ще й потрапляє в залежність енергетичну залежність від інших країн, добровільно підсаджуючи себе на бензинову голку якусь там Made in China чи Made in Kazakhstan. Ну і ще одне найголовніше, бо найголовніше вже було, тепер найголовніше номер два, вся ця ситуація. Це ще одне яскраве підтвердження для одного рудого пана, який зараз сидить за океаном, що Росія – звичайнісінький паперовий тигр. Всю її велич, всю її пиху, яка трималася на нафтодоларах, збили дешеві українські дрони менше, ніж за 2 місяці. Ну і це, як колись пафосно любив погрожувати Путін, Сили оборони України ще не починали. А на цьому, друзі, у мене все. Як завжди, буду вдячний за ваші вподобайки. Залишайте, будь ласка, свої коментарі під цим відео. Завдяки вам це відео, цей блог побачить якомога більше людей. Респект усім, хто донатить ЗСУ. Вітаю захисників і захисниць України зі святом Покрова, свято захисників і захисниць України. Ну і слава Україні!